Запам'ятайте головне: корупція процвітає там, де є дискреція, тобто право чиновника вирішувати на свій суб'єктивний розсуд, дати дозвіл чи ні. Чим більше цієї суб'єктивної влади у міністра, поліцейського чи лікаря, тим товстіший стає його гаманець. І тоді так миттєво з'явиться прейскурант. Пістолет п'ятсот доларів, довідка двісті доларів. Як це чітко і законно пропрацювати? Відповідь республіки – знищити дискрецію і перейти до об'єктивних правил. Ми маємо змінити філософію з «може видати» на «зобов'язаний видати». Це називається принцип shall issue – зобов'язаний видати, що успішно працює в Чехії та більшості штатів С Ш А. Варто прибрати чиновника з рішення. Закон повинен питати не чи заслуговуєте ви на зброю, а чи є причина, щоб вам її заборонити. Це перевіряється автоматично. І об'єктивні дискваліфікатори. Держава лише перевіряє об'єктивні фактори. Відсутність тяжких судимостей, це через перевірку єдиного реєстру, та відсутність обліку в психіатра-нарколога, перевірка реєстру, а не паперова довідка, а також успішне проходження сертифіковано державою курсу поводження зі зброєю, як іспит на водійські права. Таким чином, якщо людина відповідає трьом об'єктивним пунктам, держава зобов'язана видати дозвіл. Тут немає місця для сумнівів і для хабарів. Це не прихильність чиновника, це ваше законне право, яке підтверджується об'єктивним тестом.